Топ три дивани середньої жорсткості для щоденного сну. Перша моделька — це кутовий диванчик Гаррі. Загальний габарит його три метри. Можна е, цю модель виконувати як в прямому, так і в кутовому варіанті, і може зменшуватися габарит його. Найменший, здається, двісті шістдесят. Розкладка у нас тут Пума. Це, мабуть, найлегша розкладка, яку я взагалі бачила. Так, ось таке у нас рівне спальне місце виходить. Велика ніша для білизни. Колір опор можна обирати в залежності від того, яка буде тканинка на дивані. Саме цей диванчик виконаний у шенілі. До речі, в нього теж, теж дуже гарна зносостійкість і він йде водовідштовхуючий. Плюсом цього диванчика, великим плюсом, іде задня спиночка. Ви при розкладці можете опиратися на спинку, не підкладаючи, ну, ніяких подушок туди. Базова вартість цього диванчика п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шістнадцять гривень. Вартість може змінюватися в залежності від обраної вами тканини. Друга моделька — це в нас диванчик Грант. Він йде в кутовому варіанті. Так, дивіться, він тут надзвичайно м'ягесенький, все м'якусічки таке. Має велику нішу для білизни. Ось так. Далі тут регулюються підголівнички. Так. Спальне місце цього диванчика сто п'ятдесят на двісті сорок. До речі, ось ці частини можна робити цільними, якщо вам для щоденного сну, щоб не було ось цього стику. Загальний габарит диванчика двісті дев'яносто сантиметрів. Фішкою цього дивану є ось такий надзвичайно м'який підлокітник. Він може слугувати вам замість подушки. Вартість цього дивана сімдесят одна тисяча двісті сімнадцять гривень. Базова вартість уже сімдесят чотири вісімсот, так як було здорожчання цієї фабрики. Це в нас іде диванчик Палермо. Механізм розкладки єврокнижка. Тут у нас глибока ніша для білизни з отворами для вентиляції. До речі, по замовчуванню він може бути кутовим. Так, спальне місце даного диванчика сто п'ятдесят на сто дев'яносто. До речі, тут можна робити вужчими підлокітнички. Ось таке рівне спальне місце. І робити цільну ось цю саму подушку, якщо вам для щоденного сну. Плюсом є задня планочка. Також по вартості цього диванчика, базова вартість у нас двадцять дві тисячі сімсот гривень, саме цей диванчик двадцять п'ять п'ятсот двадцять п'ять. Вартість може залежати від обраної тканинки. Деталі можна подивитися на сайті SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю номер телефончика для зв'язку.